Не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом, виходячим з уст Божих. І іноді е, ми приходимо на служіння, і в нас є оцей такий духовний голод. І коли благословенне служіння, коли послухав якусь проповідь, то таке враження, ніби ти щось поїв, ніби десь щось відложилося внутрішньому чолові-, твоєму чоловіку, і ти, е, і ти получив силу, і ти з тим словом йдеш додому, і воно тебе на протязі тижня, це слово, воно тебе підтримує. Дай би Бог, що ми сьогодні е, вгамували свій голод, щоб ми мали оце підкріплення Слова Божого. І знаєте, да, ми в церкву приходимо для того, щоб мінятися. Як було вже згадано, що ми переображаємося в образ Ісуса Христа, в мужа досконалого. Завжди в нашому житті є те, що потрібно змінити. Цей процес, він не закінчиться ніколи. Ми завжди на землі будемо вдосконалюватися, вдосконалюватися. Отець сказав, будьте досконалі, такі, як я. Нам є до чого стремитися. Тому ми прийшли сюди мінятися, ми пішли сюди мінятися за допомогою Божого Слова. І тема проповіді, якою я хотів сьогодні з вами поділитися, вона називається «Три благословіння молитви». Три благословіння молитви або три благословіння, які ми переживаємо саме в молитві. Через молитву, коли ми стоїмо на коліна, коли ми звертаємося до Бога, Бог, Він може нас благословити. І знаєте, іноді ми не получаємо цих благословінь тільки по простій, банальній причині. Тому що ми просто не молимось, або ми просто, написано в Біблії, не просимо. І люди, які мовчать, люди, які е, німі по відношенню до неба, вони не будуть мати благословіння е, від Бога. Знаєте, написано такий текст, Якова, четверта глава, другий, третій вірш написано так. Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите. І тут він, вроді така банальна причина. Ми не маємо просто тому, що ми просто не молимось. Ми просто забуваємо про це, або наша молитва, вона, ми її нею нехтуємо. І тому деякі благословіння в нашому житті ми не можемо отримати по оцій простій причині. І я згадую, коли я проходив місіонерську практику в, в місті Горохів, і в нас був місіонерський бус такий, і він е, е, заглох, він перестав працювати. І ми давай відкривати компот, е, капот, дивитися, що там і як, бо він нас часто ламався, ми то генератор міняли, то ще щось. Але дзвонимо до Саші, каже, Саша, що сталося з машиною? Він каже, хлопці, Там нема дизелю, його треба просто заправити. Ну, ми бачили, що лампочка горить, що треба заправити машину, але вона у нас просто завжди горить. Бо, ну, на місіонерській не завжди там у нас завжди були гроші, щоб заправити машину. У нас лампочка почти завжди горіла. І то, що включаєш, лампочка горить, це не означає, що там нема дизелю. Ми так їздили завжди на лампочці. Але іноді, до чого я це говорю, це приклад, друзі, що іноді в нашому духовному житті нема руху. Ми бачимо якісь застої, ми не бачимо якогось продвіження, якихось благословінь в нашому житті, перемін, змін. І ми думаємо, можливо, це якісь родові прокляття. Ми думаємо, можливо, я щось не так роблю, але причина іноді проста. Потрібно нам просто просити, нам потрібно просто молитися і не забувати про нашу, про наші молитви перед Богом, які ми повинні кожен день возносити. І причина в машині була проста, просто треба залити паливо, треба залити дизель, і машина вона поїхала. І, е, знаєте, є така пісня хороша, е, «О молитва, о молитва, в житті Богом ти дана, в житті Богом ти дана». Наскільки реально людина вона має благословіння, е, коли вона має можливість взагалі звернутися до Бога. І е, молитва, да, це як, що так більш детальніше, глибше, да, це означає прошення, благання Бога. Прошення – це те, коли ми просимо. Отже, я би хотів, щоб ми сьогодні подивилися, які ми можемо мати три благословіння через молитву. І перше благословіння, яке ми можемо отримати через молитву, це те, що молитва, вона нас наближає до Бога. Через молитву, через це прошення ми можемо приблизитись до самого Бога. Написано в Псалмі сто сорок четвертий псалом, вісімнадцятий вірш, написано так. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Господь близький до тих людей, насамперед, які до Нього кличуть. Які до Нього кличуть. Дивно, але також в нас, віруючих, може бути таке, що людина, вона вже настільки знає, що молитва – це таке, ну, банальне або просте в нашому житті, що, ну, звичайно, ми молимося, як без молитви. Але іноді ми просто, наше духовне життя, воно угасає, і ми просто молимося, як то кажуть, так зранку читнув, мольнув і пішов на роботу. Зран... Вечором також читнув, мольнув і ліг спати. Але наша молитва, вона може приблизити саму увагу самого Бога, вона може е, приблизити до нас. Якось я пам'ятаю, коли е, я також проходив, е, е, був на місіонерській практиці в Горохові, і Ліна, ну, яка вже сьогодні моя дружина, тоді вона відповідала за молодіжне служіння. І вона мене попросила, щоб я провів служіння молодіжне е, за неї або замінив її.
По якійсь причині вона мене це попросила, і це було раз чи два. І ну, я погодився, я допоміг, я замінив, і там е, я провів це молодіжне служіння. Але ви знаєте, що коли е, ця просьба, яку вона напросила, і я, скажімо, дав їй відповідь на це, то воно нас якось зближує, воно нас зближує. І взагалі діалог між людьми, це говорить про те, що воно зближує дві особистості. Воно зближує. І молитва – це те, що нас зближує з Богом. Це те, що вводить нас в Його присутність. Написано, як Давид, він восхваляє присутність Божу в своєму житті. Написано так в Псалмі, вісімдесят четвертий Псалом, одинадцятий вірш. «Адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я, я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати в храмах нечестивих». І Давид тут робить таке порівняння, він каже, що один день в домі на порозі Бога, він кращий, ніж тисячі років. Він порівнює тисяча, ой, не ти, ти, тисяча днів, тисяча днів, да, це, скажімо, це три роки, майже три роки для людині, е, краще людині один день побути в присутності Господній, чим три роки просто прожити тисячу тих днів, не відчуваючи, не відчуваючи Бога в своєму житті. Один день краще в твоїх дворах за тисячі інших днів. Я, я волію стати на порозі твого дома. Я волію стати на порозі твого вдома. І е, приклад, знаєте, для мене дуже такий Єнох, який написано, ходив Єнох перед Богом і не стало його. Ходив Єнох перед Богом. І слово «ходив він перед Богом» – це ходив з Богом. Він ходив з Богом постійно. Тобто близькість Бога – це був невід'ємний, скажімо, такий елемент його життя, де він завжди, він, я собі представляю, що це просто людина була молитовник. Це була людина, яка завжди не відходила в молитвах своїх від Бога. Він був постійно в молитві. І ми можемо припустити, саме по тій причині Бог, він взяв його на небо. Настільки це була близька йому людина, Єнох. І Бог – це не той, який буде нав'язуватись до нас. Хтось сказав, каже, що ми без Бога не можемо, да, а Бог він без нас не хоче. Ми повинні самі робити перший крок до Бога назустріч, приблизитись до Нього, і Бог він приблизиться обов'язково до нас. Якщо ми зачитаємо Якова, послання Якова, четверта глава, восьмий і десятий вірш, написано так. «Наблизьтесь до Бога, та й Бог наблизиться до вас. Як і говорить, що перший крок – це залежить від нас. Він каже, наблизьтесь до Бога, і тоді Бог, Він буде наближатися до нас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться пред Господнім лицем, і Він вас підійме. І я думаю, друзі, перше благословіння, яке ми маємо через молитву, це те, що молитва, вона нас наближає до Бога. В молитві ми можемо стояти, навіть не стояти, а перебувати в, в Домі Божому, через, в якому ми відчуваємо цю Божу присутність, яка нас укріплює внутрішній людині. Друге благословіння, яке я визначив для себе, можливо, звичайно, що більше благословіння є в молитві, чим просто три. Я думаю, можливо, когось в десять є. Але я виділив таких три особливих для себе. Друге благословіння – це те, що молитва, вона вселяє нам в серце сердечний мир. Вона вселяє в серце сердечний мир. Саме тому я думаю, що ми відчуваємо, що нас почув Бог. Коли людина, коли людину почули, їй стає легше. Коли людина носить в собі оцей тягар, він просто з дня на день він її гнітить, гнітить, гнітить. І від цього появляється багато різних душевних ран, можливо, якісь інші переживання, тягарі надто важкі, які людина може е, знести. Якщо ми зачитаємо е, послання до Филип'ян, четверта глава і шостий, сьомий вірш, написано так. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі». І тут говориться, що е, ми маємо право, або Бог хоче, щоб ми висловлювали Йому наші бажання. І відповідь на це буде мир сердечний. Якщо ми будемо до нього молитися, то взамін або плід молитви ми ми получимо сердечний мир. Знаєте, в мене є такий список потреб, які я написав собі і за які я молюся. І після того, коли я помолився за ці потреби на рівні духа, на рівні інтуїції, я розумію, що мене Бог, він на небі, він мене почув. Моя молитва почута, і я на якомусь рівні я відчуваю, що мені тягар цей спав.
Тягар, тягар цей спав. І люди, люди хочуть виговоритися. Нам іноді не вар-, не варто носити ці в собі речі, бо ми маємо благословіння в молитві. Коли ми виговоримо, ми, ми скинемо тягар, і нам буде легше. Е, якось до нас в церкві в Роменів е, почав ходити е, такий Віталік з села Веселий. Е, ну, він такий трошки дивакуватий, йому як ніби, але він до нас почав ходити вже десь, десь рік чи півтора, він вже, напевно, до нас ходить. Не знаю, що в нього з життям, але він і вроді круглий сирота був, йому вже років там сорок-сорок п'ять, і він, як тільки почав до нас ходити, звичайно, від нього був неприємний запах. Дуже. Він дуже багато говорив, він не дав тобі вставити слово. Він тільки приходив і тако почав говорити, говорити, і ти тако хочеш вставити слово, нема, нема просто. І я так е, е, спостерігав навіть, що після служіння він підходить до мене і каже: пастир, я кажу, я не пастир, ось там пастир. І він підійшов до пастира нашого. І так смішно з сторони виглядало, що пастир Віталій сидить тако на стільчику, і Віталік цей то, також сидить і розказує йому, як йому в житті погано. І тако десь хвилин п'ять просто він тако говорив, і пастор Віталій, він навіть не давав йому слова вставити. І я розумію, наскільки ця людина, вона одинока. Крім нас, крім церкви, він, можливо, він ніде не відчував того прийняття, тої любові, яку він відчуває від Божих дітей. І йому дуже добре, він дуже хвалить, ходить по селі віруючих, що вони йому вікно поставили, що ті речі, що вони... І знаєте, пройшов вже рік, і він же став менше говорити. Він же трошки почав, приємніше виглядає, краще, приємніший запах від нього, і він же став трошки менше говорити. Тому видно, що в нього такий тягар спав, тому що він вже виговорився. І саме тому, я думаю, коли ми висловлюємо Богу свої бажання, оці тягарі, нам стає легше в житті. Можливо, ми довгий час вже не молимось, можливо, ми довгий час вже не звертаємося до Бога. І, і нам важко, і ми подібно до цього, як всіх перебиваємо, стресуємо, панікуємо, не даємо нікому слово вставити, тому що в нас багато болю. А, але коли ми молимося до Бога, висловлюємо свої думки, то до нас приходить мир. І згадую також таку ситуацію з мого життя. У мене є такий друг Андрій, він недавно був здав тільки на права водійські.
І попросив мене, щоб я дав йому машину, просто покататися по Львову. Ну, а я на той час приїхав в Львів по дружину, і я попросив у нього на ночлег в домі, він мене прийняв переночувати, і каже, дай мені машину покататися. І якось стало невдобно йому відмовляти, відказувати, тому що всі, він мене в хату прийняв. А він каже, ключі дай покататися, машина, ну, це ще, ще десь в'їде, розумієш, да, в нього права є, але не так хочеться йому довіряти свої ключі. І все-таки невдобно було відказати, я йому, я йому дав свої ключі, і він поїхав по Львові кататись. І, знаєте, серце моє тривожиться. Я думаю, на що я йому дав, неправильно зробив, що зараз десь в'їде, буде проблеми, гроші потім на ремонт автомобіля та далі, тому подібне. Я все-таки набрався, скажімо, смілості, позвонив, скажу, Андрій, вибачай, думаю, зрозумів неправильно. Е, ну, в тебе ще немає достатньо досвіду, щоб їздити на моїй машині, тому приїдь, будь ласка, не обіжайся. Якщо зі мною разом в машині, без, без проблем. Він все-таки приїхав і дав ключі мені. Він каже, да, е, ти правильно зробив, що до мене подзвонив, ну, бо в мене ще недостатньо досвіду. І ну, ми з ним добре це діло рішили, знаєте, і, але був також в мене випадок, коли мій друг Толік є ще, який вже, ну, досвідчений водій, він вже більше п'яти років їздить, має сам машину, але по причині того, що зламалася в нього машина, йому потрібно було поїхати купити запчастину для своєї машини, не було на чому. Ми живемо в Ременові, а до Львова маршрутками їхати неохота. І він до мене подзвонив, Коля, чи можна взяти в тебе машину? Кажу, Толік, які питання? Питань нема, будь ласка. Він ще не піднявся до сходів в квартиру, як я вже дав йому свої ключі. Тому що я знаю, що Толік, він вміє їздити. Я знаю, що Толік має машину сам, і в нього є достатньо досвіду. І тим самим я не боявся довірити йому свої ключі. І знаєте, друзі, це, е, я це беру приклад в молитву нашу, що е, коли ми Богу довіряємо, скажімо, свої ключі від своїх потреб, ті, той список потреб, які ми маємо, ті болі, переживання, які є, ми даємо Богу. І ми знаємо, що наші ключі, вони в надійних руках. Ми знаємо, що Бог він нас почув. Таким чином ми получаємо благословіння через молитву, ми получаємо сердечний мир. Ми, ми, ми получаємо сердечний мир, і ми ним вже його маємо. Тому, відкриваючи таким чином Богу серце, ми, ми будемо отримувати мир. І знаєте, цікаві слова апостола Павла, який сказав, е, він каже, каже, ми нічого не маємо, каже, але всім володіємо. Каже, ми нічого не маємо взагалі, але каже, ми, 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 ми всім володіємо. Це записано другим Коринтянам, виборочно буду читати, шоста глава, десятий вірш.
Тобто ми як сумні, але завжди радіємо, як бідні, але багатьох збагачуємо, як ті, які нічого не мають, але всім володіють. Ми знаємо, що Павло, він був мужем молитви. Ми знаємо, що Павло, він не раз ми бачили, як він казав, схиляє мої коліна перед Господом, Отцем, який може збагатити вас всім. І я собі, ми можемо пропустити цього, що апостол Павло, як муж людини, він каже, ми нічого не маємо по великому рахунку, але ми всім володіємо. Можливо, він не мав явних оцих речей, але на рівні духа і почуття сердечного миру він розумів, що він цим володіє. Іноді наші, скажімо, якісь покупки, наші виїзди на заробітки або ще якісь інші речі, які ми купляємо, набуваємо, матеріальні, це по причині того, щоб, скажімо, затушити ось оцей внутрішнє, внутрішнє бажання володіти чимось або мати щось. І коли ми це отримали, скажімо, оцей голод, він у нас всередині втихомирюється. Коли в нас немає чогось, в нас нема спокою. Але апостол Павло, який був мужем молитви, він каже, ми нічого не маємо. По факту каже, але ми володіємо всім. Я думаю, що наша молитва, вона може дати нам те благословіння, що е, е, те благословіння, яке називається сердечний мир. Ми будемо мати це вдоволення в душі, ми будемо мати спокій, через, тому що ми знаємо, що наші ключі або наші справи, вони в руках Господа, не в руках Господа. І наступне, третє благословіння, яке дає нам молитва, це молитва, вона додає нам сили духа. Після молитви ми починаємо відчувати певну силу, яка допомагає нам долати спокуси. Кожен день нам потрібно долати якісь спокуси. Кожен день нам потрібно тренування. Нам потрібно тренування оце, щоб ми не впали. Тому що Павло казав, каже, хто стоїть, дивіться, каже, щоб ви не впали. Тобто ми завжди повинні дивитися, ми повинні завжди пильнувати, ми повинні завжди бути в цій бодрості, щоб не впасти в спокусу. І молитва, вона дає е, силу. Давайте почитаємо, як Ісус, Він получав силу через е, молитву до Отця. Написано е, Євангелія від Луки, двадцять друга глава, сороковий і сорок третій вірш. Написано так.
А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. І додав йому сили. І ми бачимо, що після того, як Ісус, Він почав звертатися до Отця по причині того, що Він відчув, оскільки Ісус був в тілі, істинний людина і істинний Бог, Він був в тілі, переживав все, що ми, і Він відчув цю нестачу сили. Йому було дуже важко, що Він благав Отця, Він каже, дай мені сили, дай мені, скажімо, от духовно прийняти оцю чашу страждань на себе. Дай мені сили перемогти це. І ми бачимо, що з неба приходить ангел, з неба з'явився до нього, і, і він додав йому сили. Ангел з неба. І, і іноді важливо нам, коли важко, знаєте, друзі, молитися до Бога з надією, що Бог, він, він дасть нам сили, як Він дав і Ісусові. І іноді нам не вистачає, як і перед якимось завданням, перед проповіддю, перед певним служінням, євангелізацією. Ми боїмося, можливо, ми, ми маємо якісь хвилювання, немає сили, немає цього помазання, але через молитву ми можемо отримати цю духовну силу. І е, можемо звернути увагу тут до, на те, що Ісус каже до учнів: не спіть. Ми бачимо, що учні в час, коли треба було, можна було взяти сили, щоб пройти цю спокусу, вони проспали це. Вони проспали, відповідно, вони і не отримали тої сили від, від Бога, сили Духа. Написано сорок п'ятий і сорок шостий вірш Луки. «І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов, знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». Ісус, ми бачимо, да, що плоть вона бере своє. Люди, вони засинають, коли навіть вони, Ісус йшов на преображенню, на преображення, піднялися вони під гору, да, і тоді Петро, Іван, Іван, Яків, не також, пам'ятаємо, тоді заснули, можливо, вони піднявшись, втомилися. І знов ми бачимо тут, що вони сплять. Вони заснули, тим самим не отримали сили в молитві від Бога. І це природньо, скажемо, що люди, вони втомлюються. Природньо, що ми не, ми не автономні, ми завжди залежні. Всі наші, все наше життя ми повинні заряджати щось. Припустимо, мій телефон мобільний.
Я кожен вечір телефон ставлю на зарядку, тому що, щоб зранку я міг цілий день з ним наступний день користуватися. Навіть якщо в мене десь зламається кабель, перегинається, я завжди йду в першу чергу в магазин, купляю, тому що я знаю, завтра потрібно телефон. Як без телефона? Ну ніяк, треба зв'язатися по роботі, багато питань, які треба вирішувати. І це важливо, я купляю кабель для того, щоб зарядити свій телефон. Також вечором я лягаю спати, тому що треба набратися сили на роботу. Зранку ми встаємо, ми, ми їмо, щоб мати силу. Більше того, ми заправляємо наші автомобілі. Я стараюся, виходить близько два, цілий бак на два тижні хватає. Так як я їжджу по роботі, цілий бак на два тижні заправив, через два тижні ще раз цілий бак. І я розумію, що це важливо, тому що без цього не зможе машина їхати. Без зарядки не зможе телефон працювати. І, і є, це, скажімо, такі матеріальні речі, але також в нас має бути в нашому житті духовна підзарядка. Це та духовна сила, яку ми можемо отримати тільки через молитву і Слово Боже, яке розтворяється в нас вірою, і воно укріплює нас і робить нас спроможними долати спокуси. Долати спокуси. І тому завжди нам, я думаю, треба мати оцей конект з Богом. І логічно так подумати, якщо ми кожен день заряджаємо наші мобільні телефони, якщо ми кожен, кожних пів місяця заправляємо наші автомобілі, якщо ми кожен день їмо, відповідно, ми і повинні кожен день молитися, ми повинні кожен день заряджатися тою силою, да, щоб долати ті спокуси, які є перед нами, щоб мати силу рухатись. І, і я би хотів ось, ось це слово залишити для нас, для те, щоб ми не нехтували нашою молитвою. Вроді це здається така проста, да, банальна тема, але я думаю, що це є такий міцний інструмент, самий міцний інструмент, через який ми можемо мати Боже благословіння. Наша молитва, вона, молитва, вона наближує нас до Бога, вона нас приводить в Його присутність. Друге, що я сказав, молитва, вона приносить нам сердечний мир і спокій. І третє, молитва, вона дає нам силу. Молитва, вона дає нам духовну силу долати наші спокуси щодня. І я зачитаю ще один текст і буду закінчувати. Написано в Колосянам, Четверта глава, другий вірш. Написано так: «У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою». У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Я думаю, що Слово Боже не раз заохочує нас для того, щоб ми завжди були постійні в молитві, щоб ми не пропускали її е, жодного дня. Таким чином ми отримаємо Божу підтримку і Боже благословення в нашому, в нашому житті. Амінь.